Яка відмінність загальної процедури усиновлення від усиновлення одним з подружжя дитини другого з подружжя? Фактично у юридичній практиці існує умовний поділ усиновлення на загальне та внутрішньосімейне. Загальне усиновлення – це прийняття особами, які перебувають на обліку усиновлювачів до їх родини у статусі сина-дочки, дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування. А внутрішньосімейне – це процедура усиновлення одним з подружжя дитини другого з подружжя. Процес внутрішньосімейного усиновлення є набагато простішим, оскільки дитина, яка підлягає усиновленню, не перебуває на обліку. Усиновлювачу також не потрібно ставати на облік кандидатів на усиновлення і проходити курс підготовки з питань виховання дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, бо усиновлювач вже знає дитину і проживає з нею.
Загальне ж усиновлення включає процедуру постановлення усиновлювача на облік, проходження спеціального курсу та подальшої першої зустрічі з дитиною, оскільки, як правило, усиновлювач ще не знайомий з дитиною. Звертайтеся до GARO LAW Office, і ми допоможемо розібратися з усіма питаннями щодо процедури усиновлення.